Отже, єдині новини в ефірі – це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Росія вдарила із авіації по Одрадокам'янці. Це Херсонщина. Влучили просто по приватних будинках. 43-річний чоловік загинув і ще двох місцевих жителів шпиталізували. Один із них у вкрай тяжкому стані. Медики зараз борються за його життя. А напередодні вночі окупанти накрили вогнем Херсон. Там постраждали двоє цивільних. Жінці надали допомогу на місці, а ось її 49-річного сусіда ушпиталили із чисельними уламковими пораненнями. На місці вирва від снаряду, фасади і дахи навколишніх будівель потрощені, обірвана лінія електропередач.
Сосед вышел покурить, он обычно на улицу выходит курить. Его ранило. Он сейчас в реанимации в областной больнице. Короче, меня ранило тоже. Чуть-чуть. Вы видите, стены покоцаны. Вверху, внизу, везде.
Проснулася від того, що такий взрыв був, а я колись попадала під міномети. І за цього це я хорошо все чула. У нас кругом посипалося з цієї сторони дом стекла. І три було таких прильоти. Ужасні були прильоти, ужасні. І ми, естественно, до утра не спали. Сиділа, як кажуть, що в коридорі треба сидіти між двома стінками.
Двох енергетиків поранили сьогодні росіяни на Сумщині. Із мінометів вони обстріляли середину Буду і поцілили автівку електриків. Накривали місто вогнем окупанти і напередодні. Поранень зазнали четверо цивільних, пошкоджено більше 30 житлових будинків і об'єкт критичної інфраструктури. Ну а вдень сьогодні вибухи лунали у Запоріжжі і на Дніпропетровщині. Наша ППО знищила російський дрон біля Кривого Рогу і повідомляють про два вибухи біля Запоріжжя. Але що саме то було, приліт, а чи збиття ворожого безпілотника, поки що невідомо. Знаємо тільки, що люди не постраждали. Ну і росіяни надвечір обстріляли Краматорськ, повідомляє Радіо Свобода. Одна із ракет влучила у дорогу буквально за кілька метрів від багатоповерхівки. Про жертви і руйнування наразі невідомо. Відстань у 1500 кілометрів для української зброї не проблема, коментує серію останніх влучань у глибокому російському тилу секретар РНБО Олексій Данілов. Над власною ракетною програмою і безпілотниками Україна працює уже 3 роки. До розробки залучені і приватні компанії. Ми не атакуємо в Росії цивільні об'єкти. Не чіпаємо ані шкіл, ані лікарень, ані дитячих садків, як це систематично роблять росіяни. Україна атакує на ворожій території заводи або військові виробництва, що виробляють зброю, з якою вбивають наших дітей, каже очільник РНБО.
На протест вийшли сьогодні одесити проти недоцільного витрачання бюджетних грошей. Вони обурені перекладанням бруківки і ремонтними роботами у суді вартістю у понад сотню мільйонів. Кажуть, за такі гроші можна придбати армію дронів, забезпечити передову якісними турнікетами, а чи автівками. Усе це є розходними матеріалами, і від браку цього потерпають наші воїни чи не на усіх ділянках фронту. Власне, мітингують вже вшосте. На час проведення пікету над будівлею мерії мали урочисто підняти прапор. Але поки люди не розійшлися, ніхто із чиновників із будівлі не вийшов.
Одесити проти того, щоб гроші йшли на ремонти доріг, на ремонт судів. Ми за те, щоб гроші йшли на ЗСУ, на закупівлю дронів, тому що хлопцям це потрібно. Я тримаю прапор 28-ї бригади Одеської. Хлопці також за те, щоб гроші йшли на дрони.
Я вимагаю, щоб всі кошти йшли зараз на ЗСУ, на живих. Нехай вже моя дитина загинула, але побратими його там стоять.
Ігорю Коломойському вручили підозру. СБУ та Бюро економічної безпеки закидають олігарху легалізацію більше як півмільярда гривень шляхом виводу їх за кордон через інфраструктуру підконтрольних йому банків. Це дві статті Кримінального кодексу України – шахрайство і відмивання майна, отриманого злочинним шляхом. Біля Шевченківського райсуду столиці моя колега Дарина Добровольська. Дарино, чи ймовірно побачити Коломойського у залі суду? Ну і які варіанти завершення сьогоднішнього засідання? Дарино.
Людмила, ну я скажу, що від обіду біля Шевченківського районного суду журналісти та телекамери. Спершу, за попередньою інформацією, обрання запобіжного заходу Ігорю Коломойському мало розпочатися о 14:00, згодом о 17:00, 17:30. Утім, досі до суду ніхто не прибув. А попередньо від 14:00 тут знаходилися адвокати Коломойського. На питання, чи все ж таки розпочнеться засідання сьогодні, вони віджартовувалися. Утім, ми маємо інформацію, що все ж таки суд стартує сьогодні за кілька годин. Я ж нагадаю, що ранок суботи для Ігоря Коломойського розпочався з гостей. Співробітники Служби безпеки України та Бюро економічної безпеки вручили йому підозру за двома статтями. Перша – це шахрайство, 190 стаття, та легалізація майна, отриманого шахрайським шляхом. Йдеться про 209 статтю Кримінального кодексу. Коломойський підозри підписав. Слідчі стверджують, що протягом 2013-2020 років Коломойський незаконно заволодів сумою у розмірі 570 мільйонів гривень, а згодом їх легалізував. Кошти вивіз за кордон, а для цього нібито скористувався інфраструктурою підконтрольних йому банківських установ. За інформацією деяких ЗМІ, прокурори будуть клопотати про тримання Коломойського під вартою, але з альтернативою внесення застави таку ж, як і сума збитків, тобто 570 мільйонів.
Наразі досудове розслідування під керівництвом Офісу Генерального прокурора триває. Ми залишаємося тут, на місці подій, і про всі подробиці, які будуть відбуватися тут, в Шевченківському районному суді Києва, будемо розповідати уже у наступних прямих ефірах нашого телеканалу.
Дарина, я тобі дякую. Моя колега Дарина Добровольська від Шевченківського райсуду столиці. Сьогодні підозру за двома статтями Кримінального кодексу оголосили Ігорю Коломойському, і ми чекаємо розвитку подій. Ну і одразу чотири нові послуги від 4 вересня з'являться у застосунку «Дія». Це допомога людям із інвалідністю, допомога в усиновленні, у догляді за хворою дитиною і оформлення виплат батькам-одинакам. Мінсоцполітики наголошує, міністерство прагне зробити надання усіх 100% соціальних послуг онлайн. Ну і ще одна перемога України. Наша легкоатлетка Ярослава Магучіх достроково вийшла у суперфінал Діамантової ліги із власним рекордом. Ці змагання перші для неї у статусі чемпіонки світу, здобутому у Будапешті. Ярослава подолала планку у 1,89 м, потім у 1,92 м і врешті 2 метри і 2 сантиметри. Окрім Магучих, Україну у китайському Сямені представляють ще три спортсменки: Юлія Чумаченко у стрибках в висоту, Анна Рижикова і Вікторія Ткачук у бігу на 400 метрів із бар'єрами. Ну і Нобелівський комітет відкликав своє запрошення на цьогорічну церемонію вручення премії для трьох осіб – дипломатів країни-агресорки і її поплічників. На стокгольмський бенкет із цієї нагоди запросили були послів Росії, Білорусі та ще й до компанії Ірану. У фонді Нобеля пояснювали це, мовляв, аби безпосередньо доводити власні цінності державам, які їм протистоять. Український МЗС заявив протест. Його речник Олег Ніколенко заявив, що це матиме зворотні наслідки і тільки посилить у Кремля відчуття безкарності. То що відбувалося навколо однієї із найпрестижніших премій світу? Дарина Добровольська продовжить.
Нобелівська премія – Оскар у світі науки і одна з найпрестижніших нагород у світі. Її володарі – вчені, митці та миротворці, які стали кращими у сфері фізики, хімії, медицини та фізіології, літератури, економіки, а також ті, хто сприяє встановленню миру. 5 із 6 Нобелівських премій щороку вручають у столиці Швеції Стокгольмі. На заході присутні понад 1000 гостей. Король та королева Швеції, члени монаршої родини, глава уряду, а також політики та дипломати з усього світу. Імена лауреатів та лауреаток традиційно стають відомі на початку жовтня. Церемонія нагородження 10 грудня, в день смерті видатного науковця.
До оголошення імен найкращих у своїй ніші залишається щонайменше місяць. Утім, навколо найпрестижнішої наукової премії розгортається справжній дипломатичний скандал. На другому році Великої війни Росії проти України Нобелівський комітет запрошує на урочистості послів Путіна та Лукашенка. Торік у списку гостей їх не було. Серед запрошених цьогоріч і представник ще одного тоталітарного режиму – Ірану.
Нобелівський фонд вважає, що такий загальний підхід сприяє донесенню важливого послання Нобелівської премії до кожного. І в майбутньому така практика буде спільною для усієї організації. І заяви Нобелівського фонду від 31 серпня 2023 року.
Про які важливі послання може йтися на заході, де сидітимуть представники країн-терористок? Речник українського МЗС Олег Ніколенко написав: доводити цінності гуманізму до Москви та Мінська – це сіфізова праця, тобто важка і нескінченна.
Найімовірніше, що в той день, коли російський посол сидітиме в гарному костюмі в стокгольмському концерт-холі, російська армія скоюватиме чергові воєнні злочини на окупованих українських територіях. А російські ракети знищуватимуть чергові житлові квартали в українських містах. Ми закликаємо організаційний комітет підтримувати міжнародні зусилля щодо ізоляції Росії та Білорусі.
Виступають на боці України і політики із самої Швеції. Деякі планують навіть бойкотувати Захід, повідомляє місцевий таблоїд Афтонбладет. Відтак глава ліберальної партії Карл Йохан Георг Персон заявив, що не збирається сидіти і піднімати тост за російського посла, поки триває огидна і кривава агресивна війна Путіна в Україні. Лідер центристської партії Мухарем Демірок та лідерка партії «Зелених» Марта Стеневі теж бойкотуватимуть.
Я з нетерпінням чекав можливості бути присутнім на церемонії і на Нобелівській вечірці, але поки Росія перебуває у стані війни з Україною, я не можу бути присутнім на одній вечірці з їхнім послом.
Не відвідає Нобелівську церемонію і лідерка шведської лівої партії Нуші Дадгостар. Не хоче сидіти поруч із представником російського режиму, поки над Україною падають бомби. Був здивований таким запрошенням і прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон.
Нобелівський фонд приймає власні рішення, але я б не запросив Росію, якби зараз відповідав за церемонію вручення премії. Ульф Крістерсон, прем'єр-міністр Швеції.
Не оминув скандального рішення Нобелівського комітету і глава МЗС Естонії.
Ми були єдині в ізоляції росіян і білорусів на міжнародній арені, але в Москві та Мінську все ще існує певна надія на доброзичливість Заходу. Ми повинні залишити цю помилку в минулому.
В українському МЗС вважають, що запрошення Нобелівського фонду для Кремля лише посилить відчуття безкарності і це сприятиме новим злочинам. Кілька днів дипломатичних заяв та обурливої реакції посадовців таки відкрили очі представникам Нобелівського комітету. У суботу на їх сайті вийшла нова заява. Послів Росії, Білорусі та Ірану на урочистостях не буде. Їх запрошення відкликали. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Отже, борімося, поборемо. Це таки працює. Ми країна переможців. Ми здобудемо перемогу у цій війні. Слава Україні!